Сьогодні ми поговоримо про теревені. Теревені це п'ять правил, які допоможуть вам почуватися в безпеці. Правило Т. твердо каже ні, бо ні, завжди ні. Коли хтось кличе вас кудись піти або щось зробити, а ви не почуваєтеся впевнено, кажіть ні. Минулого тижня мене зупинив біля школи хлопець. Ходімо зі мною, я тобі дещо покажу. Ні. Я йду прямо додому зі школи. Ходімо, тобі сподобається. НІ. Ось як треба сказати ні. Голосно і чітко. А мене хтось вмовляв надіслати йому фотку. Ні. Означає ні. Браво. Ви маєте право сказати ні. І всі повинні це поважати. Правило ре: Рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш. Коли ви відчуваєте, що ситуація дивна або небезпечна, покличте когось на допомогу. Це може бути мама, тато, сусід. Хтось погрожував мені в грі. І що ти зробила? Тату. І мене хтось знімав на телефон? Мамо, цей чоловік мене знімає. Добре, що ти мене покликала. Пам'ятай, коли відбувається щось підозріле, поклич того, кому ти довіряєш. А що робити, якщо поруч немає нікого, кому ти довіряєш? Тоді просто крикни А. Або допоможіть. В. Важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять. Є різні таємниці: хороші та погані. Хороша таємниця це коли. Ми плануємо сюрприз для когось. А погана таємниця. Мій двоюрідний брат колись показав мені жахливе відео. Тільки нікому не кажи, що я тобі це показав. Тату. Так, це був поганий секрет. Добре, що ти розповів татові. У мене був подібний досвід, тільки в телефоні. Давай дружити. Тільки не кажи нічого батькам. Ну так. Звичайно, я розповіла мамі Браво, про погані таємниці потрібно говорити. Не, не забувай твоє тіло належить лише тобі. Мій друг обійняв мене, мені не хотілося залиш мене, я не хочу. Добре, вибач. Ти вчинила правильно це твоє тіло, тобі вирішувати. Якось сказав батькам, що мені не подобається, коли тітка цілує мене, коли вітається. Вони пояснили це моїй тітці. Пам'ятай, коли хтось намагається обійняти, погладити чи поцілувати тебе, а тобі це не подобається, ти не мусиш погоджуватися на це. Ти можеш сказати ні, правило і інтимні частини тіла особливо захищені. Інтимні частини тіла, тобто ті, які ми закриваємо купальником або трусиками та футболкою. Ці частини тіла є приватними. Ніхто не може торкатися їх чи бачити без нашої згоди. Ось такі правила теревені. Те, твердо каже ні, бо ні завжди ні. Ре. Рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш. В. Важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять. Не, не забувай, твоє тіло належить лише тобі. І інтимні частини тіла особливо захищені.